А, тобі до снаги вікове закляття. Що тут такого? Але неможливо.
Лише квіточки. Ти!
Як ти?
Дублююче закляття. Бачила, як поні грає водночас на десяти інструментах?
Неможливо.
О, і ще дещо. Я можу перетворити кобилу на жеребця.
І. Оп.
Тріксі, схоже, мій амулет потужніший за твій. Гей, поверни!
Ха-ха-ха-ха. Завдяки цьому амулету я правитиму всією Еквестрією. Ха-ха-ха-ха. Увага, піддані! Перед вами ще більш велика та могутня Тріксі! Ха-ха-ха-ха-ха. Ей! Мені більше не потрібен амулет Алікорна. У мене є це.
Годі! Лоскотно!
Лоскотно? Ти мала корчитися у агонії. Амулет несправний. Поверни мій.
Пробач, але він вирушає назад у підпілля.
До речі, Тріксі, амулет зроблено з дверних пружин Зекори.
Але як тобі вдалися закляття? Жоден поні не здатен на подібне.
Ти маєш рацію, навіть я. Зекора значно поліпшила мою магію під час вигнання. Також вона навчила мене обходитися без неї. Моя магія не настільки потужна, щоб перевершити амулет Алікорна. Тому мені довелося вдатися до іншого – магія дружби. Я знала, що амулет ніхто, крім тебе, не зможе зняти.
Ну, а та поні з десятьма інструментами.
Жодної магії, лише Пінкі Пай.
Так! Ура!
Тріксі?
Це найменше, що я можу зробити. Я дуже погано поводилася з тобою та твоїми друзями, коли носила амулет Алікорна. Мною керувала магія. Ти зможеш пробачити мені?
Мм. Пробачаю.
О, добре. Ну, хіба Тріксі ще так смиренно просить пробачення? Не найскромніша поні у світі.